У нас в гостях Oksana Bilozir, народна артистка України. Більш ніяких регалій не буду називати. Наша душа, наше серце, прекрасна жінка, завжди виглядає суперово і мега круто. Я вітаю тебе, Оксаночка, і дуже рада тебе бачити сьогодні знову у нас в гостях.
Дякую. І тебе рада бачити. Завжди приймаю твої запрошення з величезним задоволенням.
Якась магія відбувається між нами, і мені дуже приємно бути поруч з такою величчю, з такою жінкою, як ти. Бо мудрість, мудрість, ні, твої слова і магія, і те, як ти їх промовляєш, як спілкуєшся з своїми симпатиками, своїми прихильниками, це ж дійсно щось відбувається чарівне.
Та ну перестань, Наталочка. Я дякую тобі. Мгм. Я просто люблю людей.
А ось забула додати, народна артистка, чарівниця Oksana Bilozir.
Дякую, Наталя.
Оксан, в роботі зараз, знаю, у тебе є проєкт, де ти спілкуєшся з людьми дуже близько. І це якась невеличка споруда.
Мгм.
Я просто бачила відоси, де тобі ставлять питання, ти відповідаєш, і дуже близько відбувається спілкування. Що це таке?
Мгм.
Щось просвітницьке, знаю, ну, здогадалась.
Мгм.
Що це таке? Розкажи.
Мгм. Дуже багато років вже в нас існує в Україні такий міжнародний жіночий рух за сімейні цінності. Це коли я була депутатом четвертого скликання, ой, восьмого скликання, четвертий раз, восьмого скликання, я утворила міжфракційне об'єднання за пропозицією громадської ініціативи.
Угу. Угу. Угу.
І ми створили таке міжфракційне об'єднання, яке так і називалося «За сімейні цінності».
Угу.
І ми починали працювати разом спільно з громадянським суспільством над впровадженням там гарних позитивних моментів, які стосуються сім'ї, захисту сім'ї, захисту дитини,
Угу. Угу.
права сім'ї, відповідальність держави перед сім'єю. Скажімо, наприклад, такі гарні свята ми впровадили. Це День матері, це День батька, День родини.
Да. Угу.
Тобто це такі були гарні ініціативи, які опиралися, законодавчі ініціативи, які покладалися на наші традиційні українські цінності, на наш український світогляд.
Да.
Тому що у нас сім'я – це колиска Божої любові, мама в сім'ї – це берегиня, діти, знаєш, як в Святому Письмі написано, вінець слави твоєї у внуках твоїх.
Угу. Так. Да.
У внуках твоїх. Це що, про що говорить? Що ти маєш передати з покоління в покоління свої традиції, цінності, мову, культуру, звичаї і весь світогляд нації, яку ти представляєш.
Угу. Угу.
Тобто, от саме на тому ми культивувалися. І ми проводили дуже багато різних заходів. Очолює це міжнародний рух Наталя Федорчук, плюс кілька дуже цікавих жінок-леді, які входять в наш, там, скажімо, оргкомітет або управління.
Угу. Да.
Зараз на сьогоднішній день я є головою правління цього міжнародного руху за сімейні цінності.
І ми не мали свого власного приміщення.
Угу.
Ми робили дуже багато різних заходів.
Да.
Ну, я не буду їх перераховувати, тому що, ну, якби насправді це те, що суспільство найбільше потребувало. Що стосується сім'ї, родини, дитини, тата, мами і так далі.
Да, да. Угу.
І так далі. От. Але в нас не було свого приміщення. Ми то по музеях робили різні свої презентації, виставки, події.
Угу.
І ми вирішили взяти в оренду приміщення на Володимирській, 69.
Угу.
Там в тому приміщенні сиділа тероборона міста Києва, одного із районів міста Києва.
Да.
І вони вимушені були вже звідти піти, і звільнялося приміщення. Якось так нам різко воно впало. І ми вирішили його взяти собі в оренду. Ми скидаємося до спілки, платимо цю оренду, і ми проводимо там наші заходи.
Угу.
І незважаючи на те, що воно фактично відкрилося 7 червня, і відкриття було якраз моя творча зустріч.
Круто. Угу. Угу.
Це була презентація нашого такого цього простору, ми його називаємо просто простір.
Да.
Ми багато разів сьогодні і в попередній передачі з тобою говоримо про простір, так?
Так.
Тому що ми відкриваємо, у нас нема межі, нема, там, наприклад, це можна, це не можна, це нам підходить, це не підходить.
Так.
Ми робимо все, що до нас приходить, любі ініціативи людей. Ми там реалізовуємо, плюс ми робимо свої події, які все більше і більше набувають розголосу, і все більше і більше людей намагається до нас прийти.
Угу.
Це такий культурно-інформаційний центр, просвітницький центр цінності. Основна мета, як червона лінія, якби, да, це психологічна реабілітація суспільства.
Угу.
На чому ми можемо себе полікувати?
Як це важливо зараз.
Які ліки для душі нам сьогодні потрібні? І це якраз є ці наші вічні, споконвічні теми, наші базові речі, які формують нас як особистість, які формують нас як ідентичність, як окрему націю, як окрему культуру, вирізняють нас серед інших.
Угу. Угу.
І оце такі головні пріоритети. І на цих головних наших пріоритетах ми і, можна сказати так, духовно зцілюємо наших бійців, тому що ми проводимо зустрічі з нашими бійцями з госпіталя, вони до нас приїжджають.
Угу.
Ми проводимо різні майстер-класи з родинами загиблих, з дітками загиблих. Тобто ми щось можемо робити своїми руками, вчити дітей малювати, вишивати, ткати. У нас дуже красиві були події, пов'язані з національним одягом. Так? Які традиції національного одягу у нас були?
Угу.
Як зав'язувати хустку, як прикрашати голову.
Так.
Так? У нас є дуже величезний вибір різноманітних вінків. Ми робимо фотосесії.
Круто. А в кожного ж регіону він свій, і хустку зав'язують по-своєму.
І він свій, і по-своєму, так, і вінки так само. І ми робимо фотосесії. Ви би подивилися, які щасливі, на щасливі очі цих жінок, обездолених, які втратили чоловіка або втратили сина, І вони одягають оці віночки, вони роблять фотосесії, вони такі красиві.
Да.
Вони такі гарні, знаєш, і те чорне крило війни, яке їх фактично скуло у цьому житті, проявляється цвітом цієї їхньої душі, їхньої душевної красоти.
Угу.
І вони самі тянуться до цього. Тому ми робимо багато-багато позитивних таких речей. Ми знаходимося на Володимирській, 69. Кожного дня у нас відбуваються події, різнопланові події, зустрічі з творчими людьми, зустрічі з майстрами своєї справи, тих чи інших видів мистецтва.
Чудово.
Тому ви, якщо прийдете просто Володимирська, 69, там, наприклад, після четвертої, якщо це будний день, після п'ятої, а з 11-ї там в вихідні дні, то ви обов'язково потрапите на якусь подію.
Угу. Угу. Угу.
Також зараз у нас, щоб ти зрозуміла, дуже цікава така тенденція.
Супер.
Є дуже багато людей, які кажуть, а можна ми станемо членами вашого клубу?
Угу.
Для нас це було дуже несподівано, така інформація, що люди хочуть.
Круто. Угу.
Вони кажуть, я хочу, там, наприклад, якусь суму маленьку перераховувати вам раз в місяць, але ви мені дайте якийсь такий членський квиток, що я до цього клубу так само належу.
Угу. Угу.
І це масово, масово, масово. Нам це так приємно. Не тому, що там люди хочуть вкластися, і це важливо, так?
Угу. Угу. Да.
Бути причетним. А люди хочуть пізнавати себе, бути дотичними до тих процесів відновлення, відродження, зцілення, реабілітації, навіть себе самої, знаєш, або ще когось привести, хто цього потребує.
Угу. Да.
І одним словом, це набирає такого гарного, красивого оберту. І я тебе також запрошую. Ми, до речі, можемо зробити передачу, навіть радіо «Шансон».
Круто.
Ми можемо з вами зробити зустріч там.
Угу.
Ви нам розкажете, як ви працюєте, що це таке. Для наших людей, я думаю, які вас слухають і люблять, оце закуліс бекстейдж є дуже-дуже цікавим.
Так.
І особливо, і побачити тебе, яка ти є.
Так, а це дійсно цікаве життя. Угу.
Можна подивитися на тебе в Ютубі, але хто бачить красоту твого росту, красоту твоєї фігури?
Та.
<laughs> Тільки я сьогодні, бо ми спілкуємося.
<laughs>
А так людям це дуже-дуже цікаво, і тим ми наближаємо одне до одного. Ми зараз, самі того не помічаючи, але розуміємо, що ми одне для одного стаємо рідними.
Угу. А це дійсно так.
І нам не треба там якихось родинних зв'язків.
Угу.
Якщо ти мені посміхаєшся, я тобі, мені хочеться тебе обняти, зводити тебе на каву, запросити тебе ще кудись, просто поспілкуватися з тобою, я відчуваю в цьому потребу, ти для мене рідна душа.
Угу. Угу.
От ми рідні душами сьогодні стаємо. І от такі центри, такі простори, як ми їх називаємо, наш Простір цінності, він якраз і створює такі безбар'єрні можливості для нашого спілкування, зцілення і єднання.
Боже. Як прекрасно поєднати цю тему і перейти на дуже душевну пісню, яка розігнала всіх мурах по моїй шкірі, і яку ти заспівала так сучасно, і я впевнена, що цю пісню спочатку підхоплять молоді шанувальники, молодь, навіть підлітки, бо там настільки такий розвиток в цій пісні йде.
Угу. Дякую. Угу. Угу. Угу.
Та що там казати, коли ми разом.
<laughs> Ну, дійсно, коли ми разом, дуже цікава пісня.
<laughs>
Вона має дуже цікаву історію, тому що написав її академік, полоніст, людина поважного віку, відомий в міжнародних історичних колах.
Так. О! Так.
Що таке полоністи? Це ті історики, науковці, академік, який вивчає відносини України і Польщі впродовж багатьох століть.
Так. Угу.
І він поодинокий у цій галузі, у цій сфері. Якраз він представляє в основному Україну на різних симпозіумах міжнародних.
Угу.
Відома абсолютно особистість, такий наш гігант академії нашої наук, історичних наук, <clears throat> Ростислав
Угу. Угу.
Радзішевський, Ростислав Радзішевський.
Радзішевський.
Так його прізвище, так звучить. І він раз мені передзвонив, десь дізнався мій номер телефону, каже: пані Оксано, я пишу музику, і дуже багато, і там собі бренькаю її в нашому середовищі академіків.
Угу.
І вони вже мене замучили, що ж ти оце сам співаєш, такі гарні пісні, треба, щоб хтось із артистів виконав, щоб ці пісні можна було послухати в якомусь такому виконанні гарному. І взагалі я хочу провести свій авторський концерт в Палаці Україна.
Вот так.
У мене була пауза.
<laughs>
<laughs> У мене була пауза, тому що я відразу розумію, яка це поважна людина.
Угу.
Вона зовсім не з середовища шоу-бізнесу.
Так.
Він не має абсолютно ніякої уяви, що таке провести творчу зустріч або авторський концерт лише в Палаці Україна.
Да. Угу. Да.
Він абсолютно не орієнтується в цифрах, які для цього потрібні, і в нього точно немає спонсорів.
Угу.
<laughs> Наука, вона не має таких коштів, які потрібно для того, щоб... Бо шоу – це бізнес, а наука – це наука.
Так.
І я, <clears throat> знаєте, так втікала трошки з теми, тому що я розумію, він каже, я от зараз там напишуть вам фонограму, ви тільки запишете, і мені більше нічого не треба.
Угу.
Я кажу, ну я не можу так. І в мене кожна пісня, вона має звучати сучасно, вона має звучати в контексті моїх решта пісень.
Угу. Так.
Я не співаю пісні такі, щоб потім можна було викинути.
Угу.
Бо кожна пісня – це дитина для мене. Я її проживаю по-своєму, вкладаю свою енергію, свою
Да. Да.
З точки зору шоу-бізу, це одна квартира в Києві.
Так, так, ну можна так сказати, так, розкручено вже.
Кожна пісня.
Да. Тому кажу, це якби дуже важливо, я так не можу підходити. Ми з ним спілкувалися рік. Десь так раз в місяць, два рази в місяць, і все. І ви послухали пісню, ви послухали, а ви вибрали. А я все відтягую ту розмову, що це дуже дорого коштує.
Угу. Да.
Я йому потім кажу: слухайте, це ж треба професійна студія і так далі.
Да.
Він каже: давайте мені студію, де ви пишетеся, я з ними про все домовлюся. І він домовився. І він знайшов звукорежисера, такий Саша Матієнко.
<laughs> Які люди в науці працюють у нас.
Да, Саша Матієнко, молодий такий сучасний гарний хлопець, орендує, має гарну студію, орендує приміщення.
Да.
От останні ці всі мої пісні, я в нього записуюся.
Угу. Саша, тобі респект.
І Саша Матієнко, респект Саші, та.
Респект.
І Саша з ним зустрівся, і вони домовилися, вони якось порозумілися, Саша війшов в його якби ситуацію, зрозумів цього поважного старшого чоловіка.
Угу. Угу.
<clears throat> І вийшла оця пісня. Але ця пісня, і ми, значить, йому передали з Сашою ту пісню, і ми в суботу передали. Я вже чекаю, що він в суботу вечором передзвонить, скаже, як воно там вийшло, подобалося, не подобалося, бо він же ж її не чув, ні аранжування, ні потім, яка її записала.
Да. Угу. Угу.
Ну, от. І вже неділя наступила, вже 12 година дня, думаю, я мушу до нього передзвонити.
Да.
Яка ж в нього реакція, може, щось треба переробити.
Угу.
Ну всяко ж буває, хоча я була дуже задоволена роботою.
Да. Угу.
Я йому телефоную в 12 годині, кажу: пане Ростислав, ну ми вам вчора ще в обід відправили пісню, ви щось ніяк не реагуєте. А він каже: пані Оксано, я її ще до сих пір слухаю, не маю коли вам подзвонити.
Краса.
Тобто він настільки його вразила, його, знаєте, це дуже важливо почути своє дітище, яке ти виношував, так? І раптом послухати його вже в якомусь...
Як його сприйняли інші, і як воно перероблене, і яке воно нове.
Та, і, та, абсолютно, та.
Угу.
От, і ми цю пісню зараз вставляємо в концерт, але от бачиш, твої перші емоції, вони були налаштовані правильно. На молоде покоління започатковуються якісь нові стосунки, започатковуються можливості нового кохання, цих таких неймовірних почуттів, які підносять нас просто в небо.
Да. Да. Да.
Так? Ми всі пережили ці всі почуття. І тобі здається, що саме молодь буде за це чіплятися, а насправді я цю пісню бачу трошки по-іншому і закладала в неї інший сенс.
Угу.
Сьогодні дуже багато розірваних сімей.
На жаль.
Сьогодні багато мільйонів українців, в основному це жінки і діти, люди похилого віку. Вони вимушені були покинути Україну для того, щоб перечекати війну.
Да.
І ці розірвані сім'ї, розірвані серця, вони дуже страждають.
Да.
І ця пісня, вона налаштовує на те, Притягнути той момент, коли ми знову будемо разом.
Угу. Oksana Bilozir, «Коли ми разом». Пісня з такою назвою щойно прозвучала. Кожен сприймає її по-своєму. Я сприйняла її як молода дівчина, яка пережила перше закохання і яка страждає, щось там не вийшло або вийшло.
Угу. Так.
А Оксана заспівала цю пісню для тих, хто на самоті зараз і дуже мріє поєднатися з коханою людиною. А написав цю пісню мудрий,
Абсолютно. Ростислав Радзишевський.
мудра людина.
Мудра людина, і слова його, і музика його, і глибина цього образу також його, академік.
Так.
Що?
Академік 80 років зі своєї позиції, зі свого віку.
Угу, зі свого поважного віку, так. І бачиш, що робить війна?
Да.
Війна стимулює людей до самовираження в будь-якому вигляді.
Да.
Хтось пише вірші, почав раптом писати, хтось раптом почав пісні писати, хтось хоче співати, причому записувати себе хоче, хтось хоче танцювати.
Да. Да. Це дивно.
Тобто оця творча креативна енергія, яка є в українцях, це наша внутрішня суть, красота, креатив, творчість, розвиток і посил світла світові.
Так.
Він викинув сьогодні наверх море українських талантів.
А про це кажуть і мольфари, що біда то найкращий вчитель.
Так? О.
Як мудро.
Угу.
Переживши таке, тепер вже нас не здолати і не відняти те, що ми так важко так здобули.
Так. Ну, ми себе полюбили. Ми нарешті себе полюбили і полюбили кожного, хто біля мене. Бо ми разом спільно творимо чудо.
Дійсно, ти чудова. Я так дякую тобі за цю прем'єру і за цю пісню, і взагалі за те, що ти знову до нас завітала.
Дякую.
Ще прийдеш?
Обов'язково.
А взагалі зустрічаємося. Тепер вже ми знаємо адресу, де частіше за все можна застати білу зірку.
Так, так.
Це
Володимирська, 69.
69 запам'ятала, вулиця Володимирська. Завітайте.
Місто Київ.
Так? Дуже дякую.